Усім привіт! З вами магазин Dewalt-tools.com.ua. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії DeWALT, а саме модель DCG418 SHDX2. Постачається даний комплект в пластиковому надійному захисному кейсі з металевими защіпками. У даному відеогляді ми відкриємо цей кейс, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація. Окрім того, у нас іде додаткове руків'я, закритий металевий кожух, відкритий металевий кожух, ключ, також сама кутова шліфмашина, два акумуляторні блоки з ємкістю по 9 Ах кожен. Дані акумуляторні блоки універсальні на 18 на 54 вольти, а також зарядний пристрій. Даний зарядний пристрій має силу струму 8 А. Отже, зарядить дані акумулятори орієнтовно за 1 годину. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Вихідна потужність прирівнюється до мережевого інструменту 2400 Вт. Кількість обертів 9000 обертів на хвилину. Діаметр дисків 125 мм. Вага інструменту 2,4 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самої кутової шліфмашини. Інструмент оснащений технологією XR FLEXVOLT. Що це означає? Це означає те, що ви можете використовувати один акумулятор на широкій лінійці електроінструменту, відповідно як 18, так і 54 вольтового. Це досить незвичайна кутова шліфмашина. По-перше, вона оснащена дуже потужним безщітковим мотором, відповідно призначена для важких робіт, пов'язаних з шліфуванням бетону, каміння, металу тощо. Друзі, так як даний інструмент призначений здебільшого для шліфування, проте, звісно, може виконувати функції різання, він оснащений досить особливим руків'ям. Дане руків'я, окрім того, що під'єднується за допомогою спеціальної системи, а саме гвинта з бічної сторони, має систему контролю фіксації руки. Тобто до тої пори, поки ви не зафіксуєте червоний важіль на руків'ї інструменту, у вас не буде змоги запустити саму кутову шліфмашину. Отже, дана кутова шліфмашина для роботи двома руками. Далі, друзі, з приводу особливостей даної кутової шліфмашини. По-перше, у нас присутня антивібраційна система, відповідно, вібрація не так сильно передається на руки оператора. І по-друге, у нас присутня система захисту від заклинювання. Тобто, якщо у нас витратний матеріал затисло в оброблюємому, кутова шліфмашина автоматично зупиниться. Дуже і дуже корисна функція. Захисний кожух за допомогою спеціального важелю легко змінює своє положення та фіксується у ньому.
Далі, друзі, якщо ми встановлюємо акумуляторний блок, це відбувається швидко, зручно та, по суті, додає балансу самому інструменту. Руків'я як основне, так і додаткове оснащені гумовою поверхнею рельєфною, за рахунок чого інструмент не ковзає у нас в руках навіть під час тривалої роботи. Корпус редуктора виконаний з металу, інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для чудового охолодження. Також в даному комплекті в нас присутня швидкозатисна гайка, тобто нам не обов'язково використовувати додатковий інструмент для її затиску. В руків'я є можливість встановлювати як з правого, так і з лівого боку. Отже, як висновок можна сміливо сказати, що ми маємо дуже потужну кутову шліфмашину для робіт, пов'язаних саме з шліфуванням. Звісно, спектр її функцій значно ширше, проте саме з цим типом робіт саме ця кутова шліфмашина впорається досить легко, адже це її пряме призначення. Даний інструмент є автономним, відповідно, нам його легко використовувати без джерела електроживлення. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї кутової шліфмашини чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.